Українські війська ризикують потрапити в оточення в районі села Макарівка, що на Времівському напрямку, пише Діпстейт. Там ситуація надскладна, постійні штурми наших позицій ворожою піхотою та технікою. Ворог намагається наступати в районі Великої Новосілки і дістатися траси, що поєднує Донеччину та Запоріжжя. Окрім того, не менш складна ситуація у Кураховому. Під контролем сил оборони третина міста. І росіяни постійно намагаються витіснити із будівель наших воїнів. Там уже тривають гарячі міські бої. Ще понад три десятки штурмів українські захисники відбили одразу на трьох напрямках – Лиманському та Покровському, Курахівському. Загалом Генштаб Збройних сил України звітує про понад 200 атак ворога по всьому фронту за останню добу. Росіяни завдали по позиціях українських підрозділів одного ракетного удару, б'ють авіацією, артилерією. Напередодні застосували понад 2000 дронів «Камікадзе». Водночас сили оборони впродовж минулої доби уразили два райони зосередження особового складу росіян, одну станцію РЕБ, склад боєприпасів та БПЛА. Крім того, накрили чотири інші важливі об'єкти загарбників, кажуть у Генштабі. Також триває операція в Курській області. Там українські захисники зупинили 27 російських атак.